Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі віше шляхом вузьким і скорботним ходили. Твого, і осели його в раю, де всі святі, Господи, і праведники сяють, як світила. Сина і Божественний Душе, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і ми радість знайшли за Твоєю допомогою. Богородице чиста і благословенна, алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі його там, де праведні перебувають. Для нього Христа безсмертного, Царя й Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господеві помолимось. Шила б ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, слово Твоє є істина, бо Ти є воскресіння, життя і спокій. Спочило Отцем Пресвятим, благим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
І прости, як милосердний, всі гріхи його вільні і невільні, і все, чим згрішив він. І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Божественний світ.
Праведні перебувають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне і пучеників для нього Христа.
Дихання, але вічне є життя. Соки звелів мій Сотворителю, і сказав мені: земля єси, в землю повернешся, туди ж ми.